Щоб підсумувати, змоделюйте, будь ласка, е, оцю от кампанію зі звільнення Криму.
Системна та методична. І робота з планування військових операцій, і з їх забезпечення має датися в знаки. Не просто так, синхронно з заявами американського генерала Бена Ходжеса, такого типу заяву робить український генерал. Генерал Буданов, очільник української військової розвідки. Він абсолютно в темі і він чітко розуміє, які ресурси потрібні для того, щоб звільнити Крим від ворожої присутності. Перше, що почнеться визволення Криму, це з системних та методичних ракетних та авіаційних ударів по території Криму. Причому, зверніть увагу, українська армія воює виключно з російськими військовими. Наші воїни нищать ворожі військові об'єкти, об'єкти російського оборонно-промислового комплексу, а також критичну енергетичну інфраструктуру Російської Федерації, яка так само діє в інтересах російського війська. Після серйозної руйнації всього того потенціалу, найбільш притомні російські військовослужбовці, в першу чергу російські генерали, накивають п'ятами. Так було з сорок другого року під час оборони е, е, Севастополя, так буде і цього разу. Ворожа армія почне тікати. Ну а ті, хто не встигнуть втекти, то їх зачистять в рамках визвольного походу українські сили оборони.
А от, до речі, про, ем, про наземну операцію в Криму.
Да.
Наскільки вона можлива, тому що, е, за вашими даними, скільки людей в Криму все ще є україноцентричними?
До початку так званої руської весни в Криму розподіл вподобань мешканців Криму був приблизно такий. тридцять відсотків проукраїнські налаштовані громадяни ж України, тридцять відсотків мешканців Криму марили відновленням Радянського Союзу, відповідно, марили про те, що прийде Росія і вони почнуть отримувати більше фінансові зиски, тобто фактично міркували не головами, а своїми шлунками. І десь до сорок відсотків, ну, певною мірою такого інертного, інертного прошарку, який орієнтувався на ситуацію із серії, да, аби, аби не, не, не стріляли, аби не було вибухів та, та смерті та руйнувань. Тобто орієнтування абсолютно на власні якісь там містечкові плани та зацікавленості. Зараз, звісно, що після того, як до тридцяти тисяч проукраїнських налаштованих громадян виїхали за ці десять років окупації з Криму та Севастополя, після того, як заїхала неймовірна кількість так званих понаєхів з різних куточків Російської Федерації, електоральне вподобання, звісно, змінилося. Але я певен в тому, що Україна готує комплекс заходів з реінтеграції Криму та Севастополя, а відповідно після деокупації Криму, під час стабілізаційних заходів, територію Криму мають покинути усі громадяни, які в незаконний спосіб потрапили на територію Кримського півострову. Ці програми мають бути абсолютно прозорими і справедливими, бо запит на справедливість існує і він має бути реалізований в повному обсязі. Не громадяни України в українському Криму, їм там нічого робити. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що питання справедливості є надзвичайно важливим. Проведення так званих стабілізаційних заходів полягає не в тому, щоб витурити за межі Криму тих громадян, які жодного відношення до Криму та Севастополя не мають, а ще питання відновлення справедливості щодо колаборантів, щодо шпигунів, щодо тих громадян, які вчиняли злочини, зокрема військові злочини, зокрема ті, хто зрадили присязі на вірність народу України, присязі на держслужбовця і таке інше. Бо запит на справедливість саме це є рушійною силою, яка зможе повернути повністю в інформаційний, соці... соціокультурний простір нині окупований Крим та Севастополь. Це надзвичайно важливо.
Угу. Чи вірите ви в ймовірність повернення Криму дипломатичним шляхом?
Безумовно, мова дипломатії набагато більш ем, ефективна в, в рамках дипломатичних перемовин, щонайменше не гинуть люди. Але, на жаль, аргументи в наших комунікаціях між нами та російськими окупантами дипломатичного саме штибу давно вичерпані. І єдину мову, яку розуміє Путін та його поплічники, це мова сили. На жаль, це факт, який підтверджений неодноразово нинішньою історією, а отже, ми маємо бути сильними, щоб звільнити Крим та Севастополь від ворожого панування.
Угу. Після звільнення Криму, е, наскільки спроможною Україна буде втримати півострів і чи не стане це поштовхом для розвитку українського флоту нарешті?
Безумовно, питання розвитку флоту є надзвичайно важливим. І ми маємо розуміти, що флот не розвивається протягом, наприклад, однієї каденції там, президента чи Верховної Ради. Це процес, який може зайняти багато десятиріч. Бо техніка для флоту є дуже дороговартісною, будується вона досить довго. До того ж, треба вирощувати військово-морську еліту, офіцерів, військовослужбовців контрактної служби, тобто все це час. Але те, що у мене немає жодних сумнівів щодо утримання після звільнення Криму під контролем українських сил оборони, це факт. Справа в тому, що будь-які рішення мають прийматися відповідально та рішуче. Саме відсутність рішучої позиції тодішнього військово-політичного керівництва України, тоді ще у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, призвела до анексії Криму. Той, хто прагне здобути, той долає той самий шлях. Саме тому добро та справедливість має бути озброєна, щоб захищати наше власне.
Дякую вам, що прийшли до нас.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та сорок три авіаційні удари. Здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Деталі того, як саме намагаються діяти ворожі Д Р Г, в ефірі телемарафону розповів командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Склад диверсійно-розвідувальної групи, він десять-дванадцять чоловік.
Так.
Все, всі ці диверсійно-розвідувальні групи зі складу Сил спеціальних операцій Р Ф, а також ГРУ Г Ш Збройних сил Р Ф. Слід розуміти, що це офіцерські групи, вони мають добру підготовку. Їхня мета – діяти лише у прикордонні. Це невелика зона, декілька кілометрів вздовж державного кордону протягом тисячі кілометрів. І вони намагатимуться вчиняти терористичні дії проти цивільного населення або військовослужбовців. Їхня головна мета – робити шкоду Україні. Тому е, цивільним громадянам слід е, розуміти, що державний кордон України у Чернігівській, Сумській і Богодухівському районі Харківської області – це тисяча кілометрів, це лінія бойового зіткнення, там небезпечна.
В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки ворога в районі Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито три атаки противника біля населених пунктів Богданівка та Кліщівка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили тридцять одну атаку ворога в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще тринадцять атак поблизу Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Невельського Донецької області.
Втрати ворога за добу становили вісімсот десять окупантів, п'ять танків, чотири бойові броньовані машини, вісімнадцять артилерійських систем. Посол України у С Ш А Оксана Маркарова повідомила, що американський Сенат може вже сьомого лютого проголосувати за законопроект про пакет міжнародної допомоги С Ш А, у тому числі для України. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Вона також опублікувала детальний кошторис та інформацію про розподіл коштів у пакеті підтримки України. Згідно нього, на оборонні видатки передбачено майже п'ятдесят з половиною мільярдів доларів, з яких більше сорока восьми мільярдів доларів мають бути виділені до кінця року Міністерству оборони С Ш А на подальшу підтримку України в її боротьбі з Росією. З цієї суми, зокрема, майже двадцять мільярдів доларів на поповнення американських військових озброєнь і техніки, наданих Україні із запасів Міністерства оборони С Ш А. На переозброєння України через закупівлю зброї та боєприпасів у С Ш А планується виділити тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів доларів, ще майже п'ятнадцять мільярдів доларів на військову підготовку, обмін розвідданими, посилення присутності в зоні відповідальності європейського командування та інші заходи підтримки. Українські пілоти, які зараз проходять навчання на винищувачах еф шістнадцять, відбиралися з урахуванням певних критеріїв. Одним із них є знання англійської мови. Окрім цього, при відборі пілотів враховувались бойова підготовка, бойовий досвід та навченість.